Війна переходить на інший етап. Збройні сили України могли отримати ефективне далекобійне озброєння, здатне обійти систему протиповітряної оборони на території Російської Федерації. Про це сказав директор із розвитку інформаційно-консалтингової компанії «Дефенс Експрес» Валерій Рябих в ефірі телеканалу «Еспресо». На його думку, це підтверджується останніми атаками на російські об'єкти.
Це говорить про те, що в розпорядженні Збройних сил України та інших складових Сил оборони України з'явилися дієві далекобійні засоби.
Аналітик зазначив, що зараз акцент робиться на знищенні об'єктів енергетичної інфраструктури в країні-агресорі, адже ці об'єкти відіграють ключову роль у забезпеченні паливно-мастильними матеріалами окупаційних військ та підтримці економічної активності.
З усіх боків це показує, що ми опинилися на іншому етапі ведення бойових дій.
На думку аналітика, росіяни, які обожнюють фюрера, який засів у Кремлі, та його політику захоплення чужих територій, вже можуть спостерігати за результатом його політики безпосередньо зі своїх вікон, причому далеко від лінії фронту. Як заявив експерт, це підтверджено останніми атаками на російські об'єкти в Ленінградській та Тульській областях. Зазначимо, 21 січня безпілотники атакували об'єкти нафтового терміналу у Ленінградській області. А в ніч проти 21 січня в Росії заявили про атаку безпілотників на три області. Так горів військовий завод у Тулі. Тим часом міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин заявив, безпілотник, який вразив ціль у російському Санкт-Петербурзі, українського виробництва. Нагадаємо, в ніч на 18 січня відбулася атака на нафтобазу в Санкт-Петербурзі. Російське медіа «Астра» з посиланням на джерело додає, що безпілотник не збили, він упав і вибухнув на території нафтового терміналу. Також атакували нафтобазу, яка розташована на території Ленінградської області Росії. Це найбільший термінал з перевалки нафтопродуктів у Балтійському регіоні. Тим часом окупанти намагаються посилити свою систему ППО. У мережі з'явилися кадри, як окупанти ставлять ЗРК С-300 навколо Пітера.